Ліплю варенички, вірніше, ще тільки заготовки зробила з капустою. То Наталя поділилась зі мною, а я кажу, так багатенько там. Мабуть, я наліплю вареничків і сховаю в морозилку. Віка дуже любить їх. Ну і я там парочку три з'їм. Чим оце я видавила, такі ось така в мене є формочка. Це вони трішки більші, ніж ті, що я з сиром ліпила. І лишилась обрізки оце тіста. Не знаю, чи доліплю ще, розкатаю, чи просто лаваш на сковорідці зроблю. Але я не викидаю. Ну, трішки тут насипала це безлад, але це прибирається. Так, поки що світло не виключили. І я вирішила раніше, <laughs> краще потім, та вже надоїло й лежать. До відключення світла лишилося 1,5 годинки. Вареничків я наліпила, зараз відправлю в морозилку. І зараз у мене ще лишилось тісто, з якого я <laughs> розкатала такий кружечок, коло, і зроблю лавашик. Ну, ось такий лавашик у мене виходить. <laughs> Він трішки по діаметру вийшов більший, ніж у мене сковорідка. Десь він в діаметрі, мабуть, 26, а сковорідка 24. І зараз я його на тарілочку викладаю і змащую водою кип'яченою. Ну, що він буде тоді такий еластичний. Лаваш готовий, трішки він полеже, щоб м'якенький такий став. І в мене є капуста, яка лишилась. Я заверну цей лаваш. І це буде мій сніданок. Сюди зараз ще добавлю, ну, одне яйце, може два. Це буде дуже смачно. І ні грама тіста в мене не пропало. Я завжди так роблю, якщо тісто лишається. Або вушка наліплю та заморожу, або це лаваш. І отакий мій сніданок. Здоровенний лаваш з капустою і омлет з двох яєць. І мені смачного. Ну, це занадто здоровий, але нічого, потім пізніше пообідаю. Ти ждеш сніданок? На, давай, іди, я нагріла вже. Ой, так важко наклонятися. Давай, давай, їж. Все, їж, моя хороша, їж, їж. Добре, добре, їж. Їж, бо зараз виключать світло, я нічого не встигаю. Їж. Проголодалась. Їж, їж. Ще на вулицю не просилася. Я вчора реставрувала їжачка.
Ну, він уже в нас давненько. От, а цей ще давніший. Трошки бачу, тут пошкоджено. То треба теж реставрувати. А що робити? На дворі нуль. Може, трішки потепліє. Оцей козак теж реставрую. Ну, що буде? Які будуть у мене тут лаки? Їж, їж, я не заберу. От. Оцього Михайла він недавно, він, здається, з 22-го року, то я йому тут тільки ножниці підкрашу отак. Може, ще обувку. Такого в мене немає, а так мордочка тут у нього хороша. Язичок, може, підфарбую ще. Оце буду сидіти, зараз світло виключать, і я буду сидіти і упражнятися. Значить, що? Виходить, у мене на жабку у мене немає. Треба ще ось домить. Якась тріщинка, ой, шкода, вона така гарна. Немає в мене зеленого лаку. Може, треба пошукати, десь, може, старенький ще є, або Віки запитати. То поки що хай лежить. Не буду. А білочка дуже гарно збережена. Ну, це вони в один рік з Михайлом купувалися. Це дівчата мені дарували гроші. І оце я купувала. І зайчика. Ну, можна було б зеленим отут. Ну, опять, немає зеленої фарби, ну, лаку. Тому ці три не буду, а ті три буду. Що ти їси? От умнічка. Потім підеш на вулицю, якщо захочеш. Ну так, поки що не виключили світло, то я займусь. На їжачка чи вистачить? Ну, є у мене ось такий серебристий лак. Я думаю, підійде. І є чорний, бо тут і шапка вже, і <laughs> мономаха козацька оця потріскалась. Ну, це ж я вже його декілька разів фарбувала. От. Пояс можна. Ну, оці у м'яча можна трішки підфарбувати. Саме більше це оцей їжачок постраждав. То й сяду та й буду малювати, бо, ну що робить? Так, червоний треба якийсь гарний тут вибрати. Тут є декілька їх. Ось чорна зовсім-зовсім густа, може якось прийдеться тут шапку більше нафарбувати. Так, це така дуже яскрава, можна язичок нафарбувати. Молодчина, яка ти молодчина. Або цим, а вони, звичайно, майже одинакові, ну нехай. Так, ну це перламутровий такий ноготок. Хай стоїть, і я не знаю, тут його Тон 93, фух, то якого не бачу, що він зовсім новенький. Ну, нехай. Так що я оце таким займусь. Зараз дам смаколика, да? І буду сидіти і фарбувати. Потім, може, вийду на вулицю, просто погуляю на повітрі. Почну я з їжачка. Ой, Михайло, ти чого падаєш? <laughs> ФЕНДІ злякав. Даю, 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 даю. Так, тобі яке? Свіженьке? На оце. А потім, ой, на. О, а послужить. От умнічка, біжи. Ну і ще одну дам. Так, це поки ще є вода, треба помити. Все. Посуд чистий. Добре, що немає хоч такого холоду, що, ну, прохолодно стає, коли 7 годин не дають світло. А так нічого. Віка телефонувала. Ой, ну то вже все. Я кажу, Вікуля, це ж Сані 45 років би сьогодні було. А вона каже, бабуля, йому було в минулому році 45 років. Ну, коротше, рахували, рахували, таки вона права. Думаю, ну все, бабулі з головою непорядок. Ой, господі, ну що ти зробиш? Якось так. Все, ну що ви, постійте тут, ви мені не заважаєте, а я буду фарбувати. Пройшло 2 години після того, як нам виключили світло. Ну, а я оце ж сіла і давай же що робити. Виходить так, саме більше це дісталось їжачку. Я його всього перефарбувала, і носик, і лапки, і голочки, і вушка, і тут обличчя. Не чіпала тільки очі, ну, такий рідкуватий лак, і носика. І дивіться, який він вийшов гарний. Бачите, як новий. Хто пам'ятає, був облізлий. Далі. Далі прийнялася за... Зараз поверну його. Козака оцього. Виходить так.
Червоної фарби досталь. Я пофарбувала йому пояс, синьої нема, зеленої нема, тому це так буде облізло поки що. Квіточки були оце білі, а тут жовті були, ну жовтої вже теж немає лаку для нігтів, то я трішки інакше зробила. Так, ну, вуса пофарбувала. Ой, обличчя. Ох, ще і фарба береться навіть. Оцей м'яч пофарбувала. Йому теж дісталося, нема синьої. Десь у мене колись була, треба, ну, подивилась, немає. Це ж колись така у мене була ноготок, лак для нігтів, і педикюр робила синіми фарбами. Ну, зараз нема, видно, закінчилась, оце останній час робила. Це, мабуть, я в минулому році не фарбувала, а аж того року пофарбувала. Ну, ось такий він. Далі Михайло. Він порівняно недавно в мене, в 22-му році, здається. Що я не помиляюсь, здається, так. От. І що? Чорної фарби в мене вже не вистачило, то я його не фарбувала і вирішила, що коли чорної немає, значить я і оці ножиці не буду й тут фарбувати ручки. Я тільки пофарбувала йому язичок. Ну і це й все. На цьому закінчились у мене мої художества. Ну, а ті ж у мене білочка і зайчик хороші, то я й не збираюся, і жабка. Жабка нема чим її. Її б треба було, вона якось більше всіх постраждала після покупки. Ну, от скільки вона там лежала в мене, релаксувала, ну, немає фарби. Так що поки що вона залишається. А ці зараз винесу на веранду чи на другий поверх. Мабуть, в кладовку на другий поверх. Хай там сидять. До речі, пішла на вулицю. Думаю, та трішки похожу. Щось я не адаптувалась. Всього +1. Холодно. Вийшла й Фенді зі мною. І Фенді не хоче додому заходить. Зараз піду, може, вже зайде. От, оце, Боже, вона хвилин 20 гуляє. Ну, а я не захотіла. Не захотіла зовсім, зайшла додому. Може, після обіду чи якось тепліше треба одягатись. Не знаю. В общем, холодає. І на ніч обіцяють -1.